Я схильна думати і схильна вважати після його першого терміну, що те, що він робить, він завжди робить і говорить з певною метою. Він провокує навмисно, навмисно створює турбулентності, бо на них він або його оточення можуть або заробляти, або втрачати. І це дає йому дуже багато важелів впливу і на оточення, і на світ. Я не кажу, що я розумію всі його стратегії і дії, але в нього, персонально в нього, є логіка, чому він таке робить. І він її дуже чітко вибудовує. Що стосується там ментального стану і все решта, я не підтримую такі розмови, бо це було і щодо Байдена, і щодо Путіна, і щодо Сі, і всі вони старці, вони дійсно старці. Але недооцінювати цих старців не варто. Тому що порівняно з Дональдом Трампом, Джоді Венс
Може бути ще <laughs> менш приємним для України варіантом, якщо ми центр Всесвіту.